Друзі, на моєму каналі я Олександр Мусієнко, і це формат вечірнього зведення, в якому я буду розбирати головні події і ті матеріали, які виходять в провідних світових ЗМІ, так само вам пояснювати, що вони означають, і разом аналізувати. Коротко, але змістовно і якісно. Сьогодні, в цей день, 24 вересня, у вівторок, медіа пишуть про наступне. Видання The Times ще напередодні написало редакційну статтю, в якій позначає, що план Володимира Зеленського свідчить про те, що це є планом виживання. Тобто це той план перемоги, який є планом виживання. Мовляв, Зеленський став реалістом, а мені цікаво, до цього він ким був, мрійником чи ким, але навіть і мрійником це добре, тому що мрійники насправді втілюють великі справи і великі діла, і потім їхні результати входять в історію, до речі. Але менше з тим, що план, який на сьогоднішній день привезений, виживання, тобто це той план перемоги, який є планом виживання, мовляв, Зеленський став реалістом, а мені цікаво, до цього він ким був, мрійником чи ким, але навіть і мрійником це добре, тому що мрійники насправді втілюють великі справи і великі діла, і потім їхні результати входять в історію, до речі. Але менше з тим, що план, який на сьогоднішній день привезений президентом України, це намагання підштовхнути президента Байдена зараз надати максимум всього. Тобто те, про що я вам говорив, видання The Times підтверджує, що зараз глобально візит президента України Зеленського зводиться до наступного. Перше, це консолідувати максимальну підтримку діючої адміністрації на чолі з президентом Байденом для того, щоб отримати максимум зараз і зброї, і допомоги, і необхідного для того, щоб продовжувати стримувати Росію. Друге, це кроки вперед, це не тільки символічні кроки, які мають бути, а й практичні кроки в збільшенні постачання нам ракет, допомоги і зняття обмежень на удари вглиб російської території. Це другий важливий крок, який так само має серйозне значення. Третє, це гарантії збереження підтримки України. Саме тому президент України Зеленський зустрінеться і з Камалою Гарріс, кандидаткою в президенти від демократів, і з кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. Саме тому передбачені і такі зустрічі. До речі, Трамп знову ж таки не змінює свою позицію. Він говорить, продовжує говорити про те, що треба домовитися, зателефонувати Путіну, Зеленському, тому не просто буде, але говорити треба. Але зрозуміло, що перед невідомістю, перед ось цими виборами президента США, Президент України хоче зафіксувати максимум і хоче дійсно витиснути зараз для України все можливе і неможливе. До речі, теж для того, щоб у нас була можливість продовжувати боротьбу і боротьбу за наше виживання. Тут я погоджуюсь абсолютно із журналістами видання The Times, які класифікують це саме так, тому що певним чином це є боротьба за наше виживання і нам потрібна тут підтримка. Що далі? Цікаво, що видання The Times зазначає, у Байдена є вікно можливостей до президентської інавгурації в січні, яка за умови розумного використання змусить російського диктатора сісти за стіл перемовин. Зокрема, Вашингтон може дати зелене світло на використання британських крилатих ракет Storm Shadow. Цінність дозволу очевидна. Україна використає те, що є в розпорядженні для завдання ударів по складах боєприпасів на російській території. І удари не є самі по собі вирішальними, те, що я говорив, але вони перешкоджають російським операціям і підвищують ціну продовження війни для Путіна. Правильні висновки, абсолютно погоджуюся, що треба. І це, як зазначає Таймс, не стільки перемога, скільки план виживання. Невідомо, наскільки Путін зможе поступитися, власне кажучи, але ясно, що Україна повинна продовжувати боротися. Якщо ні, то Захід теж буде в програші. І найголовніше, що в цій статті йдеться про те, що партнери попросили Україну і попросили президента Зеленського надати відповідний план. Отже, це підтверджує ту публікацію, яка з'являлася в виданні The Wall Street Journal 2 тижні тому напередодні візиту державного секретаря Ентоні Блінкена і так само Девіда Лемі, міністра закордонних справ Сполученого Королівства. Ось, власне кажучи, така ситуація. Тобто це саме від України, тому що в Заходу не було плану, і план єдиний, альтернативний, якщо не повна перемога і розгром російських військ на території України і відновлення територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів, то альтернативу запропонував Петер Павел, президент Чехії, який сказав про те, що Україні, можливо, треба буде змиритися із тим, що всі території не вдасться повернути і деякі залишаться під окупацією Росії. Але в той же час, як зазначає Павел, Україні потрібно гарантувати безпеку і прийняти Україну в НАТО і в ЄС. Тут він, до речі, залишається послідовним політиком. Я хочу нагадати, що Павел є другом України, і він постійно намагається бути прагматичним реалістом. От він пропонує план Б, і він пропонує, до речі, не найгіршу альтернативу, якщо справа йде не за сценарієм А. Ось це треба розуміти.
Наступне, що сказав президент України Зеленський, це вже в інтерв'ю для ранкового шоу ABC News. І от на сайті ABC News якраз з'явилася публікація. Відповідно, в цій публікації йдеться про те, що президент України зазначає, що на Путіна потрібно натиснути, і нам потрібна реалізація якраз плану перемоги для того, щоб зчинити максимальний тиск на Путіна, і щоб ось цей тиск став мостом між от зараз війною і можливим дипломатично-політичним рішенням в майбутньому. Тобто зараз, як зазначив Зеленський, Путін не готовий до перемовин. Абсолютно погоджуюсь. Але логіка дуже проста. Україна продовжує боротьбу за себе, за свободу, в тому числі за цінності Заходу, і ми потребуємо підтримку, і все зводиться до того, що щоб нам надали цю підтримку, і ми стали разом міцнішими. І це буде запорукою того, що Україна, Захід і весь цивілізований світ можуть натиснути на Путіна, аби він йшов на поступки. Тобто використовується формулювання, зверніть увагу, що говорить президент, місток до дипломатичних перемовин. Тобто риторика, ось вона така, що ті, хто наполягає на перемовинах, повинні перше зрозуміти, Путін зараз до них не готовий. Друге, Україна теж не готова на умовах Путіна і виконувати його абсолютно неприйнятні ультиматуми ніхто не буде. І третє, відповідно, виходячи, будуємо логічний зв'язок, виходячи із цих двох фактів, робимо логічний висновок, що момент, коли можуть відбутися перемовини, може бути тоді, коли Україна забезпечить сильну позицію, Україні вдасться зупинити російські війська, підняти ціну для російської агресії, продовжувати тиснути і своїми діями, в тому числі зупинкою ворога на полі бою і далекобійними ударами, ударами далекобійною зброєю по російських військових об'єктах, змусити Путіна все ж таки сідати за той самий стіл перемовин. Ось про що на сьогоднішній день йде мова. Ось до цього є прагнення. І це абсолютно, як мені здається, послідовно викладає президент України. Ця логіка, вона зрозуміла. Тобто, що ми бачимо зараз глобально? Ми бачимо з того, що вимальовуються дві конфігурації: міцна українська позиція і український план перемоги з чіткими послідовними кроками. Що треба зробити? І це відповідь і тим, хто виступає за переговори. Просто треба зрозуміти, що для того, щоб настав момент переговорів, має бути сильна українська позиція. І тут є відповідь, як її досягти: консолідований Захід і максимальна підтримка.
І друге, ми маємо позицію чеського президента, яку він сказав раніше, але яку він оголосив, вона теж важлива. Вона означає, що може бути і план Б. Він багатьом може не подобатися, і далеко і мені в усьому не подобається, треба розуміти в багатьох аспектах, але він передбачає дискутивну тему – це гарантії безпеки для України, членство України і в НАТО, і в Європейському Союзі. Це дуже важливі пункти, насправді, які треба розуміти так само. Отже, якщо не так, то так. Це все тема для дискусії. Знову ж таки, є українська міцна позиція, яка президентові Байдену буде презентована в четвер. Ну і публікація в The Wall Street Journal про те, що, значить, Пезешкіан, президент Ірану, прилетів і до нього прикута увага, мовляв, та людина, знаєте, з якою можна вести перемовини і таке інше. Ну, що на це все можна сказати? Дійсно, ви пам'ятаєте, що я одним із перших в інформаційному просторі ще напередодні виборів в Ірані піднімав це питання і говорив про те, що цей президент Ірану, він буде дещо ближчим до Заходу, він буде намагатись формувати більш такий так званий прозахідний уряд і буде намагатися шукати якихось точок дотику. Але для цього йому треба побороти внутрішню фронту, опозицію, тому що в нього у владі є корпус вартових ісламської революції, який зараз виступає за війну. Тому що це бюджет, тому що це ресурси, тому що це намагання взяти владу до своїх рук і посунути владу духовенства і світську владу в Ірані. Я хочу нагадати, там розподіл. Є світська влада, є влада духовенства і є корпус вартових ісламської революції, військові. І от зараз помітно, що іде боротьба між цими групами за розподіл впливу, доволі таки потужна боротьба. Пезешкіан зараз хоче, знову ж таки, намагається відновити максимально перемовини з точки зору ядерної угоди. Тобто він хоче, щоб поступово з Ірану знімали санкції. А що він пообіцяє? Пезешкіану для того, щоб з ним почали говорити, йому потрібно, щоб він показав, що він має прихильність і в духовенства, і він контролює, приструнив, що називається, свою фронту своїх же військових. От коли він це зробить, от коли це стане зрозуміло, тоді можна буде повірити, що він піде від Росії. Це теоретично можливо, але ще передчасно про це говорити. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. І я, звичайно, про це вас буду інформувати або в режимі оперативної інформації ранкової, або вечірніх зведень так само. Бережіть себе і слава Україні!